За інформацією синоптиків, вже з понеділка до України наблизиться потужний антициклон, тож буде максимально спекотно. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, сімнадцятого липня, опади змістяться на Західну Україну, а саме на Закарпатті, Волині, у Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій та Житомирській областях очікуються короткочасні дощі. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то буде сильна спека. Так, у зв'язку з надходженням спекотного антициклону з Європи, по всій Україні в денний час доби очікується від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти чотирьох градусів. Вночі також буде спекотно, від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У Києві сімнадцятого липня день буде хмарним, з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс дев'ятнадцять плюс тридцять два градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!